Усім привіт! Сьогодні я розповім вам, як отримати револьвер Міка. Я знаю сім способів, як це можна зробити, і з радістю поділюсь з вами цією інформацією. Тож розпочнемо. Спосіб перший. Ви можете заволодіти револьвером у першій частині гри, виконуючи місію «Старі друзі». Для цього розпочніть місію та проходьте її за сюжетом до моменту, коли Артур з Датчем спустяться до банди О'Дріскола. Ну ось, всі готові до нападу. Для того, щоб нам отримати револьвер, потрібно виконати невеликий трюк. Треба обеззброїти одного з членів банди О'Дріскола та привести його до Міка. Зараз я покажу, як це правильно робити. Ну ось, револьвер Міка на землі. Підіймаємо його і одразу стріляємо у всіх навколо Міка. Тепер нам потрібно захищати його до кінця місії, так як він без зброї, і якщо його вб'ють, то все потрібно зробити спочатку. Наступне місце, де ми можемо отримати револьвер Міка, знаходиться у другій частині, а саме у місії «Чи блаженні покірні». У цій місії ми маємо звільнити Міка з в'язниці, але для того, щоб заволодіти револьвером, ми також виконуємо невеликий трюк. По-перше, нам потрібні палаючі стріли, це на майбутнє. Далі звертаємо нашу увагу на позначку з літерою М. Зараз вона жовта, значить активна. Нам потрібно, щоб вона була неактивна. Тому стріляємо в повітря біля офісу шерифа і ховаємось від законників. Після того, як напис «Розшукується» зник, повертаємось до Міка. Як бачимо, позначка сіра, значить неактивна. Саме це нам потрібно. Заходимо в будівлю, вбиваємо шерифа І йдемо до Міка. Беремо лук з палаючими стрілами і стаємо на сходах. Перемикаємось на вигляд від першого лиця і стріляємо у ногу Міка. Після того, як він згорить, підбираємо його револьвер. Якщо раптом револьвер не з'явився або лежить далеко від вас, відбіжіть далі і поверніться, Міка з'явиться знову. Третій спосіб виконується у цій же місії. Визволяємо Міка та проходимо місію по сюжету. Після того, як Міка вибіг з будинку і ви перейшли другий міст, потрібно обезброїти когось і підвести до Міка. Ось як я це зробив. Револьвер у нас. Наступний шанс отримати зброю Міка буде у місії «Американська пастораль» другої частини. Після того, як карета перекинеться, потрібно обезброїти О'Дріскола та заманити його до Міка. Ось як це робиться.
Є, зброя у нас. П'ятий спосіб, мабуть, найлегший. Виконується в третій главі, у таборі. Все, що нам потрібно, це палаючі стріли. Стаємо ось біля цього дерева. Міка повинен сидіти за столом. Вмикаємо вид від першої особи і цілимось у дерево. Потім потихеньку переводимо погляд на Міка і стріляємо. Нам потрібно, щоб стіл загорівся. Далі йдемо до Міка і після того, як він згорів, піднімаємо його зброю. Далі переходимо до місії «Коротка прогулянка гарним містечком» з четвертої глави. Виконуємо місію по сюжету.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch.
У момент, коли Міка говорить заходити у магазин зброї, біжимо до заднього входу.
Fade away.
Нам потрібен ось цей хлопчина. Обезброюємо його і робимо так, щоб він трохи відстав від нас. Потім забігаємо у магазин і розстрілюємо трьох хлопців, що всередині.
Після чого заманюємо нашого переслідувача до Міки, щоб вони почали битися. Після того, як Міка зайшов у магазин, у вас є три-чотири секунди, потім його вб'ють. Тому як тільки револьвер впав на підлогу, розстрілюйте усіх, захищаючи Міка.
Okay. Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Коли на вулиці нікого не буде, повернетесь і піднімете револьвер.
As you fade away.
Я не можу підняти його, так як він вже в мене є. Два таких револьвери не можна мати одночасно. Ну і останній з відомих мені сьомий спосіб. Виконується у додатковій місії четвертої частини пограбування диліжанса. Граємо по сюжету місії.
I know you told your friend you're not okay.
Після того, як підірвали диліжанс, обезброюємо когось і заманюємо до Міки.
Smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade.
Ось і револьвер. Як я вже казав, я не можу його підняти, тому що у мене в руці точно такий. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Пишіть в коментарях, можливо, хтось знає ще якісь способи, щоб отримати револьвер Міка. Також підписуйтесь на канал, хто ще цього не зробив. Попереду ще багато цікавого. Нехай щастить!
And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.